Я розумію, зараз буде у нас після мене перерва, я зроблю це швидко, цікаво, постараюсь і вас не буду тримати. Всі питання краще в перерві ми задамо один одному, бо ми трошки перелімічуємо, правильно, організатор? Тому я хочу розпочати свою розповідь, свою презентацію із фрази «Буйно мрійте». Це сказав великий українець Богдан Гаврилишин, один із засновників Давоського форуму, член Римського клубу. І ця презентація про мою особисту мрію, професійну мрію. Я працюю в страхуванні вже майже 22 роки. Я не зраджував страхування життя, тобто не працював в нон-лайфі, де там автомобілі, майно, відповідальність, а саме все, що стосується здоров'я і життя людини. Я не міг зрозуміти, чому лайфова компанія не має права займатися добровільним медичним страхуванням. Якщо це на сьогоднішній день, це було 20 років тому, це і зараз, це найзатребуваніший вид страхування у клієнтів. У мене була певна професійна мрія. Сюди. Цей день настав у 2024 році. Нарешті законодавство змінилось, і лайфова компанія змогла надавати послуги, при бажанні, звісно, для своїх клієнтів, в тому числі і з медичного страхування. Що зробила страхова компанія TAS-Life? Вона першою отримала ліцензію на медичне страхування ще в червні 2024 року. В липні у нас вже з'явився перший клієнт. Це був клієнт саме, який страхувався по страхуванню життю класичному. Але він обрав і наступну лінію медичного страхування саме в нас. Я розкажу чому. І на листопад 2024 року ми вже маємо 5 реалізованих проєктів в медичному страхуванні з окупністю співробітників 600+. Що це дало в першу чергу не нам, це дало клієнтам. Клієнти мають в образі лайфової компанії абсолютно всі можливості по страхуванню особистого. Тобто перед цим виступали доповідачі, розповідали, що можна застрахувати втрату життя, інвалідність, критичні захворювання. Всі ці виплатні і фінансовий захист, який є в традиційних страховиків. Але крім критичного захворювання, крім пенсійного забезпечення, нарешті в лайфовій компанії з'явилася можливість пропонувати своїм клієнтам і медичне страхування.
Хочу сказати трьома словами про наш продукт. Це зручно, це сучасно, це легко. Чому це зрозуміло і легко? Бо це традиційні продукти медичного страхування, до якого всі звикли. Амбулаторне, стаціонарне, невідкладна допомога, медикаментозна допомога. Але тут з'являється і телемедицина, яка вже всім також сподобалась, вбудована. Тут з'являється мобільний додаток, без якого вже страхова компанія не може виглядати затребуваною на ринку. Хочу зупинитися про зручність, тому що це один постачальник у вас з комплексного страхування співробітників. Вам не потрібно проводити більше тендерів для non-life компаній по медичному страхуванню, для life компанії про страхування життя. Тепер все можна зробити з однієї страхової компанії. Це єдиний фінансовий моніторинг по цим видам страхування. Вам сьогодні доповідали, розказували, наскільки це складно і незрозуміло для клієнтів може бути. Це звітність і аналітика постійна, яку ми надаємо для своїх клієнтів. Це 14 плюс тисяч договірних клінік і аптек, якими ми маємо прямі договори. Ну і це сучасний застосунок, зупинюсь на ньому трошки пізніше. Про бонусні опції багато вже всі говорять. Ну, психологічні консультації ми можемо надавати, тренінги проводити. Зупинюсь на одному, на якому я вже сьогодні говорив на панельній дискусії. У нас є короткий проміжок, точно до кінця року, можна на початку наступного року ми всім нашим клієнтам, які заключають договір медичного страхування страхової компанії TAS-Life, даємо бонусом повноцінну програму критичного страхування від онкології з лікуванням в Україні з лімітом 3 мільйона на одного співробітника. Повірте, ця опція мені далась нелегко, спілкуючись з моїм роботодавцем, але я пробив і надіюсь, що це допоможе стати ближчим нас до вас. Асистанс, перепрошую. Ми вирішили працювати з партнером на ринку. Ми обрали компанію Insuria. Чому? На сьогоднішній день це 120 професіоналів. Це міжнародна компанія, штаб-квартирою в Балтійських країнах. Це, знову ж таки, більше 14 тисяч договірних клінік. Це мобільний сучасний застосунок. І це 40 тисяч застрахованих співробітників в їхньому портфелю. Я хочу додати, що вони є ще лідерами в асистуючих послугах, виїжджаючих за кордон.
Про мобільний додаток. Дуже зручно бачити всю програму в телефоні. Дуже зручно подати на відшкодування до 10 тисяч гривень, маючи телефон, документи на відшкодування і пофоткати, і це залітає в додаток, і відразу приходить відшкодування. Дуже зручно побачити, а де ж ці клініки, які можуть бути найближче до місця твого знаходження, ні в кого нічого не питаючи, і записатись до цього лікаря. Це все про мобільний додаток, який ми даємо по замовчуванню всім нашим клієнтам. Про страхову компанію ТАС. Те, що ми досвідчені, в наступному році нам 25 років. Те, що ми не просто страхова компанія, за нами стоїть велика фінансова промислова група, де є, крім страхування, великі банки, виробництво, агро і так далі, більше 100 компаній, 20 тисяч співробітників. Ми є одним із лідерів по преміям, по активам, по резервам, по відшкодуванням. З нами ми є представниками міжнародного страхового пулу. Ми перша компанія і поки що єдина, яка може пропонувати абсолютно весь спектр послуг з особистого страхування. Я хочу, щоб ви з мого виступу запам'ятали абсолютно тільки три речі. Перше. ДМС для лайфової компанії – це більше не табу. Компанії можуть це робити. Поки що робимо тільки ми, але ми віримо, що наші колеги підтягнуться і будемо разом тягнути цей віз. Друге. Страхова компанія ТАС – це досвід, це за плечима велика потужна фінансово-промислова група, акціонер якої постійно в Україні з 22-го року із своєю сім'єю кожен день приймає участь в розбудові цієї групи. За нами міжнародний страховий пул, який підтримує програми для міжнародних клієнтів, в тому числі і з медичного страхування. І третє, що б я хотів би сказати, буйно мрійте, як я, ставте собі високі цілі і досягайте їх. Дякую. Моя колега тут присутня, директор з маркетингу, дуже попросила, коли ви будете пити каву, підійдіть до неї, підпишіться на наш інстаграм, і вона сьогодні розіграє 3 класних подарунки від нас. Дякую.